Всім добрий день! Ви попали на новий відеоролик. Це ролик не про паркур, а щось інше. Тому що після нашого останнього відео про паркур я зламав собі мізинчик на правій нозі. І так, це відео як різати. Не як різати м'ясо, людей, банани, а як різати різних людей похилого віку, молодого, дітей, собак тощо. І так, сьогодні в цьому ролиці ви побачите 5 способів різати, 5 пісень, і в кінці ви побачите, як ми це зробили з моєю професійною командою паркуристів Паркур Лайф 101. І так, ми починаємо. І так, перший спосіб. Це мелодія. Мелодія повинна у нас бути різна. Можна як на телефонах, так і на колонках. І так, перша пісня — це сама зафоршена пісня, сама крута, це YT, обична версія і speed-up версія.
Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love, love on me.
І так, перший приклад. Це треба просто зробити лісі глазки. І зробити гігачат face.
Снимай.
Зараз я передаю слова своєму ученику по Паркур Лайф 101, новоприбульцю. А він інструктор по різу.
Так, я якби займаюся цим ділом уже 15 років, але мені 14. Перше, що нам треба, це виглядати визивающе, ефектно. Ну, як я, в принципі, як Іван. З таким луком вам даде люба жінка 100 гривень. Тому якби ви маєте підходити до дівчат, впевнено говорити: "Привіт, красотка, познайомимось". І так, коли ви так виглядаєте, то вам дасть люба дівчина.
100 гривень.
Все. Переходимо до наступного етапу.
Бля, ну це пізда.
Яичко.
Повар.
Повар. Класс.
Ми знайшли наші перші цілі, жертви. <laughs> І зараз я покажу вам, як це все робиться правильно. Ви маєте підійти впевнено.
Хани зарізали.
Спосіб робочий.